Робота з обдарованою молоддю – це один з напрямків освітнього процесу Шосткінського ліцею. Насамперед, це розвиток наукового і творчого потенціалу учнів навчального закладу, наголошує директор школи-ліцею В'ячеслав Василенко.
Конкурс захист науково-дослідницьких робіт є одним із таких конкурсів, в якому участь беруть наші діти.
Учні ліцею та їх наставники-педагоги мають багаторічний досвід участі у конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Цього року у другому обласному етапі конкурсу взяли участь вісім ліцеїстів, з яких п'ятеро стали переможцями.
Ми дуже пишаємося нашими учнями і, звичайно, їх науковими керівниками, тобто вчителями, які підготували, направляли, здійснювали координацію їхньої наукової діяльності.
Ідея теми наукової роботи Вікторії Євченко, учениці одинадцятого класу, унікальна, а виникла вона у наукової керівниці, вчительки української мови та літератури Тетяни Донік. Пані Тетяну багато хто з містян знає ще як волонтерку. Вона активно співпрацює з нашими захисниками з перших днів початку повномасштабної війни. Разом з педагогом у волонтерському центрі працюють учні.
Коли ми побачили, як воїни приходять до нас, і з яким трепетом, теплом вони беруть до своїх рук обереги, особливо які зроблені саме дітьми, ми замислились над тим, що, можливо, це стане поштовхом для написання наукової роботи. І з дві тисячі двадцять другого року разом із моєю ученицею, мені надзвичайно пощастило, що Віка відгукнулася на цю пропозицію, ми почали працювати над цією темою.
Починалося все з невеликої дослідницької роботи, яка згодом переросла у більш серйозні напрацювання. Це знайомство з популярним краєзнавчо-історичним матеріалом, інтерв'ю, а також творча діяльність, виготовлення ляльки-оберігу.
Тема моєї роботи «Зворотній зв'язок. Іграшка-оберіг як символ підтримки». Мета роботи полягає в дослідженні історії української народної іграшки з поєднанням формування історії виникнення оберегів. Актуальність теми обумовлена викликами суспільства в умовах війни, що призвели до низької стресостійкості цивільного населення і військових зокрема. Тому тематика ритуалів, традицій, обрядів та їх атрибутів набуває все більшого значення з метою збереження ментального здоров'я життя.
За три роки роботи Вікторія дослідила іграшку-оберіг не лише як витвір мистецтва та зв'язок між поколіннями, а ще й дізналася про її магічне, в якійсь мірі містичне сакральне значення. Іграшка-оберіг має своєрідний психологічний вплив на людину, стверджує дослідниця.
Протягом трьох років я зверталась до пересічних громадян різного соціального статусу, віку, світогляду, освіченості з питанням, як ви ставитесь до народної іграшки оберегу.
Дослідженням було охоплено п'ятсот осіб віком від семи до сімдесяти років, де вісімдесят вісім відсотків позитивно ставляться до моїх оберегів.
Складовою дослідницької роботи було виготовлення ляльки-оберіга, адже в кожну з них майстриня вкладає свою енергію та тепло рук. Вікторія показала три зразка виробів, але у дівчини є найбільш вподобана лялька-оберіг.
Мені більше подобаються ляльки-мотанки, тому що вони е, символізують перемогу, е, вони гарні і мені найбільше подобається їх робити.
Результатом конкурсної науково-дослідницької роботи Вікторії Євченко стало призове третє місце. До обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту готували юну дослідницю два наукових керівника.
Я хочу подякувати нашому другому науковому керівнику. Це мій колега-волонтер, він же вчитель першої школи Федір Павлович Пушкар, який доклав також чимало зусиль для її написання.